Вітаю вас, мої розумнички! Сьогодні на уроці ми ознайомимося з новим способом розв'язання системи двох лінійних рівнянь – це метод підстановки. Для того, щоб використати його для розв'язання систем, перше, нам треба виразити з будь-якого рівняння системи одну змінну через другу. Я вам раджу, шукайте рівняння, в якому є змінна з коефіцієнтом 1. У нас, наприклад, в першому рівнянні це змінна х. Тому ми будемо виражати її через змінну y. Що це означає? Х залишаємо ліворуч, а всі інші компоненти переносимо в праву частину. Це буде 4 плюс y. І так, ми визначили, що х дорівнює виразу 4 плюс y. Я вам раджу, зафіксуйте цей вираз, щоб знати, що ми будемо підставляти у друге рівняння. Друге рівняння записуємо без змін. І так як ми визначили, що значення х дорівнює виразу 4 плюс y, тоді цей вираз ми можемо підставити замість значення х. Розв'яжемо друге рівняння системи. 4 плюс y плюс 3y дорівнює 16. Зверніть увагу, ми отримали рівняння, яке містить тільки одну змінну. Такі рівняння ми з вами вміємо розв'язувати ще з курсу математики 6 класу.
4y дорівнює 16 мінус 4, 4y дорівнює 12. Ділимо обидві частини рівняння на 4 і отримаємо y дорівнює 3. І так, значення змінної y ми знайшли. Але розв'язком системи є упорядкована пара чисел x та y. Тоді нам треба з вами знайти ще значення змінної x. Що ми робимо? Ми беремо значення, отримане y, і підставляємо в свій зафіксований вираз. Тоді х дорівнює 4 плюс 3, і це дорівнює 7. Тоді розв'язком нашої системи буде упорядкована пара 7, 3. І нагадаю, що ми її записуємо у вигляді координати точки. І так, розв'язком даної системи буде пара 7, 3. Розглянемо друге рівняння. Знов таки, нам треба виразити одну величину через іншу. Шукайте таке рівняння, яке містить змінну з коефіцієнтом 1. Але тут у нас в першому рівнянні є дві такі зміни, як х, так і y. Давайте спробуємо виразити y через х. Залишаємо y ліворуч, всі компоненти перекидаємо в праву частину. Це буде 4 мінус х. Знов таки нагадую, зафіксуйте цей вираз для того, щоб знати, який вираз ми будемо підставляти, а потім куди ми будемо підставляти значення знайденої змінної. Друге рівняння записуємо без змін. І так, вираз 4 мінус х ми підставимо замість y. Розв'яжемо друге рівняння системи.
3х плюс 5 помножити на вираз 4 мінус х. Зверніть увагу, вираз я взяла в дужки, дорівнює 14. Розкриваємо дужки. Плюс 20 мінус 5х дорівнює 14. Зводимо подібні доданки. Мінус 2х дорівнює 14 мінус 20, мінус 2х дорівнює мінус 6. Ділимо обидві частини рівняння на мінус 2, отримаємо х дорівнює 3. І так, ми отримали з вами значення однієї змінної. А тепер ми підставимо його в зафіксований вираз і отримаємо значення змінної y. Тоді y дорівнює 4 мінус 3 дорівнює 1. І так, ми знайшли значення двох змінних. Згадаємо про те, що розв'язком рівняння є упорядкована пара чисел. І запишемо її у вигляді координати точки 3, 1. Розглянемо третю систему. Знов-таки шукаємо рівняння, яке містить змінну з коефіцієнтом 1. Це перше рівняння, і така змінна – це у нас змінна y. Залишаємо її зліва, все інше переносимо праворуч. Не забувайте, при переносі доданків з однієї частини рівняння в іншу, їх знаки змінюються на протилежні. Зафіксуємо вираз. Друге рівняння записуємо без змін і підставимо отриманий вираз замість змінної y.
Розв'яжемо друге рівняння системи. 5х мінус 2, і знов таки вираз я фіксую в дужках. 11 мінус 2х дорівнює 41. Не забувайте, будь ласка, коли ми будемо розкривати дужки, перед якими стоїть знак мінус, ми згадуємо, мінус означає міняй знаки на протилежні. Мінус – міняй знаки. 5х мінус 22 плюс 4х дорівнює 41. Зводимо подібні доданки. 9х дорівнює 41 плюс 22. 9х дорівнює 63. Ділимо обидві частини рівняння на 9 і отримаємо х дорівнює 7. Підставляємо це значення в зафіксований вираз і отримаємо значення другої змінної. Тоді y дорівнює 11 мінус 2 помножити на 7. Це буде 11 мінус 14, що дорівнює мінус 3. І так, формуємо упорядковану пару. Х дорівнює 7, y дорівнює мінус 3. І обов'язково фіксуємо відповідь у вигляді упорядкованої пари чисел. 7 мінус 3. Самою складною, на мій погляд, є четверта система. Тому що якщо рухатися тим планом, який я вам запропонувала, тобто шукати рівняння, яке містить змінну з коефіцієнтом 1, тут ми його не зустрінемо. Але ми дивимося, що у нас є змінна, яка містить коефіцієнт мінус 1. Це змінна мінус y. Для того, щоб вона стала з коефіцієнтом плюс 1, я вам раджу, перекиньте її в ліву частину, а з лівої частини компоненти перекиньте ліворуч.
Це буде 7х мінус 56 буде дорівнювати y. Тепер поміняємо місцями, використовуючи правило, що якщо а дорівнює b, тоді ми стверджуємо, що b дорівнює а. І так, y дорівнює 7х мінус 56. Перше рівняння переписуємо без змін. Фіксуємо наш вираз і будемо підставляти його замість змінної y. Розв'яжемо друге рівняння системи. 3х плюс 4 помножити на 7х мінус 56 дорівнює 55. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс, тобто знаки змінюватися не будуть. 3х плюс 28х мінус 224 дорівнює 55. 31х дорівнює 55 плюс 224. 31х дорівнює 279. Ділимо обидві частини на 31, отримаємо х дорівнює 9. Підставляємо це значення в зафіксований вираз і отримаємо значення змінної y. 7 помножити на 9 мінус 56. І так, 7 помножити на 9 – 63, мінус 56 дорівнює 7. Формуємо упорядковану пару х дорівнює 9, y дорівнює 7 і фіксуємо відповідь.
у вигляді координат 9, 7. Ще раз наголошую, що коли ви зустрічаєте рівняння зі змінною, яка містить коефіцієнт мінус 1, я б вам радила, перекиньте його в праву частину, щоб це значення стало додатнім, а всі інші значення з правої частинки перекиньте ліворуч. Але тут можна було застосувати інше правило, якщо вам це буде зручно. Можна було мінус y залишити в лівій частині, всі інші компоненти перенести праворуч, а потім поділити кожну частину рівняння на мінус одиницю. І отримаємо y дорівнює мінус 56 плюс 7х. Можемо записати в зручному для вас вигляді. І ви бачите, що це рівняння саме таке, яке ми сформували, використовуючи метод перекидання від від'ємної величини праворуч. Дякую за увагу! Успіхів у навчанні!